Радість та сум. Такі емоції переповнюють нещодавних студентів Могилів-Подільського медичного фахового коледжу, а нині випускників, вже дипломованих спеціалістів. Сьогодні в доросле життя коледж випустив п'ятдесят шість фахівців спеціальностей лікувальна та сестринська справи. Молодь вже попрощалася з такими словами, як сесія, з безсонними ночами перед іспитами та конспектами лекцій, які кожен нервово гортав перед семінаром. Адже сьогодні випускний, головний іспит у коледжі.
Душа болить, сльоза в очах тремтить, студентські роки в вирій відлетіли.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Роки, проведені разом, назавжди залишаться в пам'яті. Хтось пізніше згадає про них з радістю, хтось з тугою. Але так чи інакше, моменти студентського життя не забудуться ніколи. З вітальним словом до випускників звернувся директор коледжу Володимир Кордон.
На вас чекають всі. Чекають пацієнти, чекають друзі, чекають батьки, чекають воїни. І тому перед вами відкриваються шляхи, які ви маєте зреалізувати. Свої надії, свої сподівання, наші сподівання на вас.
Церемонія вручення дипломів проходила під гучні оплески присутніх та обійми рідних та друзів. З напутніми словами звернулися до випускників батьки, даруючи каравай як символ щедрої життєвої стежини. Студентське життя – це ще й пора кохання, як от у Дмитра та Ганни саме на випуску юнак-студент другого курсу вирішив освідчити своїй коханій вже випускниці. І вона сказала «так». Щемливі хвилини переживали у цей пам'ятний день всі випускники. Родинне дерево коледжу втратило п'ятдесят шість листочків, але здобуло стільки ж високоякісних фахівців.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вірний спів солов'я, і в квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Маємо надію, що кожна молода людина, що отримала диплом, виправдає надії своїх наставників, викладачів та гордо нестиме звання випускника Могилів-Подільського медичного фахового коледжу. Хай вам щастить, дорогі випускники!
Це ми, Україна.